Добрий день, любі діти! Дітки, у вас є багато іграшок, якими ви любите гратися. Але є речі, про які дорослі вам кажуть. Це не іграшки, вони небезпечні. Дітки, до нас прийшов ведмедик. Він в лісі знайшов торбинку, але коли її розв'язав, дуже здивувався, бо там знаходились предмети, які звірі не використовують. І тому ведмедик вирішив принести торбинку нам. Може, ці предмети знадобляться вам для ігор. Я вас всіх обшиваю, сама ж одягу не маю. Це голка. Яка голка? Гостра. Чи можна дітям брати в руки голку, шити нею? Всі ми знаємо, що голкою можна вколоти пальчик. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Це ножиці. Що роблять ножиці? Так, ріжуть. Чи можна дітям гратися ножицями? Вірно, не можна. Можна порізатися. З одного кінця колодочка, а на іншому кінці гостре. Це ніж. Що може статись, якщо діти беруть до рук ніж? Можна поранитись. В маленькій коморі лежать пожежа на пожежі. Це сірники. А для чого потрібні сірники? Так, вірно, розпалювати вогонь. Дітям сірники брати не можна, тому що можна зробити пожежу. Давайте з вами пограємо в гру, так чи ні? Можна гратися з сірниками? Ні. Самим запалювати сірники? Ні. Можна дітям вашого віку брати ножа без нагляду дорослих та різати? Ні. Можна гратися ліками? Ні. Можна приймати ліки, які призначив лікар під наглядом дорослих? Так. Чи можна разом з мамою вчитися шити? Так. Чи можна вмикати в розетку телевізор, пилесос, праску? Ні. Чи можна включати газову плиту? Ні. Малята, пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для нас. Будьте завжди обачними і обережними.
Гострі, ріжучі предмети, деякі електроприлади, сірники знаходяться в кухні, тому там не варто влаштовувати ігри. До поличок підійшли, в руки діти їх взяли. Розважались ними, грали, того в ліжечку вкладали. Щось до стелі підкидали, ну а тільки час прийшов, то на місце гарно склали. Дітки, що це? Так, іграшки. Іграшка – це невід'ємна частина гри. Якими іграшками ви полюбляєте гратися? Ляльки, машини, конструктор. А ось такими іграшками вам приємно гратись? Вони можуть зашкодити здоров'ю. Коли ми їх полагодимо, тоді з ними можна гратись. Так часто трапляється, що іграшок під рукою немає, а гратися так хочеться. Що можна використати для гри? Так, це каштани, шишки, листячка. Дітки, я пропоную вам зробити улюблену вашу іграшку, а яку відгадайте загадку. Полюбляю їсти мед. Звуся, звісно, я ведмідь. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, серветка, олівчик, три шаблони круглої форми і ваш гарний настрій. Спочатку намалюємо два круга, великий і трохи менший. Це буде тулуб і голова нашого ведмедика. Та виріжемо це. Зараз ми відріжемо смужку, ось таку невелику, і з неї зробимо два вушка. Складаємо ось так навпіл, відрізаємо і робимо ось такі вушка для ведмедика. Ось так. Зараз зробимо лапки передні таким же чином. Виріжемо ось такі овали. І задні лапки таким же чином.
Робимо овали. Зараз зробимо животик. Складемо аркуш навпіл, покладемо кружечок ось так, щоб він трішки заходив за згиб. Малюємо, так, обводимо круг і вирізаємо не до кінця. Цю частинку залишаємо. Щоб у нас вийшло ось так. Червоного кольору виріжемо сердечко. Ось таке. Та ще виріжемо два маленьких кружечки і намалюємо оченятка та мордочку нашого ведмедика. Зараз будемо збирати нашого ведмедика. Великий круг – це тулуб, маленький – голова, вуха, мордочка, оченятка, лапки, другі лапки, животик. І починаємо все це наклеювати. Всерединку нашого круга наклеїмо сердечко, тому що це наша улюблена іграшка. З однієї сторони намастимо клеєм та ось так приклеїмо. Ось такий ведмедик вийшов у нас. Отака наука для малят. Бува, не трапилось біди. Усі ви добре пам'ятайте, безпеки правила завжди. А я з вами прощаюсь, до нових зустрічей!